Роман Іваничук – знакова постать для Коломиї. Він вчився у ліцеї номер 1, який тоді ще мав назву Коломийська гімназія.
Роман Іванович є випускником 47-го року, і я мав за честь багато років з ним зустрічатися, як вже керівник цього навчального закладу. І мені, знаєте, дуже слова запам'яталися Романа Івановича, як він на першій чи другій зустрічі в цій школі він сказав, що я дуже люблю цей навчальний заклад, бо тут панує такий стефаніківський дух, пам'ять, традиція, наступність поколінь.
Модераторка заходу Ольга Руданець вважає, що це шана пам'яті знаному краянину. За його життя вони часто спілкувалися.
Я сьогодні думаю, що Іваничук виконав місію, яку не виконав ніхто у письменництві українському. Ми маємо цю майже всю стіну вже у пам'ятних таблицях. Він поєднав героїв усіх поколінь національно-визвольної боротьби своєю творчістю від козаччини до січового стрілецтва, до повстанців і до сьогоднішнього дня.
Автор барельєфу – заслужений художник України, відомий скульптор Роман Захарчук.
Кажуть, що заклад освіти, який має певні традиції, певну історію, що там навіть стіни учать. Я надію, що створення пам'ятної таблиці послужить пам'яткою про тих видатних людей, які навчались в школі, і буде певним стимулом для здобуття знань сучасників.
Приїхали на відкриття і родичі Романа Іваничука.
Для мене це честь, бо мало того, що він загальнопризнаний письменник, але він в цій школі вчився, от, як у гімназії від 41-го року. От. Так що це, я вважаю, абсолютно нормальним і очікуваним кроком.
З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».